Хо-хо-хо, друзі, всім привіт! Кажу я вам, кажу я вам сьогодні. Е, на дворі вечір, і я думаю, що випадає все-таки зняти таку ще одну серію сьогодні. Е, тим паче, що наразі і так нема що робити, ще не всі відійшли від ultrahardcore, і є багато цікавих новин, є багато чим поділитися. Е, тому, е, і та, є що навіть зробити, робити, і тому я знімлю цю серію. Буду знімати я не з Playcraft, Playcraft наразі е, готується до переїзду в, на, я так розумію, новий сервер з новими слотами, тому він наразі off. А я зараз сижу на резервному, саме так, сервері, сервері Падона. Ну, прекрасний сервер, все окей, я тут вже давніше грав, пам'ятаєте цю історію, е, можливо, я її розказував про те, що я довгий час не міг, загубив ай пі Playcraft і граючи тут, думав, що це є Playcraft, і дивувався, чому так мало людей тут. Але це ні, це сервер Падона. Е, це сервер, на якому я вперше випробував е, такий трюк, про який я вчора згадав, який ми вчора обговорювали з Падоном, коли е, можна знаходити Stronghold за допомогою двох перлин Ендермана. Я його знайшов. Він просто он тут внизу. І тому сьогодні ми е, візьмемо і вб'ємо дракона. Ну, якщо до цього ніхто це, цього ще не зробив. Я сподіваюся, що ніхто цього не зробив, і, та, і dragon таки на місці, і ми підемо його і вб'ємо. І от такий буде, е, така от буде розважальна, розвантажувальна серія. Отам вдалині така видніється така цікава конструкція. Це я е, почав будувати піраміду, <laughs> а коли знав, що це не Playcraft, трохи на неї забив, вона вона в такому недобудованому стані. Не знаю, чи буду я далі з нею щось робити, чи не буду. Ну, але хай вона там поки що є. Наскільки я розумію, е, на сервері, сервер верніше налаштований на hard, тому що мобів тут неймовірно багато. Я просто, коли вбивав, вбивав перлини Ендермана на тому полі, вірніше в тій пустелі, то спавнилось їх там дуже багато, неймовірно багато. Ось так. Ем, що ще я хотів сказати? Ну, давайте вже спустимося вниз. Я облаштував собі базу просто в Стронгхолді. Так доволі оригінально. Так що, хто ще не бачив. Я просто не пам'ятаю, я одного разу точно знімав серію звідси, і я, здається, її не викладав, тому що з нею щось не склалося. А може, викладав. Ось так я облаштував своє скромне помешкання. Ось бачимо портал в The End. А, все нормально. Щойно повернувся з Нейзеру, якраз мені потрібно було добрати е, палички е, блейзів, що я і зробив.
Заодне вибив оцей золотий меч з свинозомбі. У мене доволі, до речі, покоцана броня. Але це насправді такий експериментальний буде похід, я не буду взагалі до цього. Тобто я насправді взагалі не готувався до цього походу. Я нам ніяких чар, в мене немає, нічого немає. У мене є оцей діамантовий меч. Я трошки повбивав курей, от в мене вже є стак і ще чуть-чуть стріл. Я дуже сподіваюся, що мені цього вистачить, інакше в мене будуть не, мені буде непереливки. Оця теж абсолютно не зачарована покоцана броня. От, до речі, мені потрібно ще взяти з собою. Я візьму як мінімум два. Я візьму не такі, я візьму такі. Два стаки каменю. Сокира мені точно там не знадобиться, тому ми її лишимо тут. Але перед походом, там моя курочка має десь бути, перед походом я хочу ще кілька слів сказати. Отож, ем, так, вчора ми, так випадково, можливо, для когось, але ми таки вчора зіграли ultrahardcore. Було дуже кльово, справді було дуже кльово. Всім тим, хто писали мені в скайпі, кого я не додав, чи там просто навіть не відповів на листа, не ображайтесь, просто справді ви написали вже в той час, коли просто всі бажаючі були забиті, тобто у нас ми створили навіть не вісім, а тобто не п'ять, не чотири, а п'ять команд нас було, і вже додавати було нікуди, тому ну, сенсу навіть вас додавати в групу в скайпі не було ніякого. Тобто не розчаровуйтесь, все одно це був тільки перший такий пробний сезон. Ми зробили багато так висновків з нього на майбутнє, і обов'язково буде другий сезон, тому якби все буде окей, і всі, хто захоче пограти в ultrahardcore, він пограє. Е, ось так, я більше не буду спойлерити, е, лише ще скажу, що е, насправді, е, якщо ви будете дивитися на моєму каналі відео з ultrahardcore, то підписуйтесь обов'язково на канали інших гравців, тому що е, в мене виникла проблемка, Фрапс не записав е, буквально, можливо, хвилин тридцять, е, не завершення, а от якраз тридцять хвилин перед завершенням гри. А завершення я, на щастя, записав, тобто все окей, без проблем. Тобто найцікавіші моменти якраз в мене є на відео, просто от в мене немає десь тридцять хвилин гри, тому що ну, виникла проблема з місцем на диску і довелося терміново міняти папку для запису фрапсу, ну і там свої нюанси, одним словом таке от. Е, сервер трошки підводив, звісно, лагав, е, тому я думаю, ми більше на цьому не будемо сервері грати. Я думаю, що ми будемо грати на сервері Падона. Йому це дуже добре вдається налаштовувати ці сервера. Е, та й таке от. Так, е, по-моєму, я про ultrahardcore сказав все. Більше, напевно, нема чого й додавати. Е, тому давайте я вставлю ці перлини Ендермана. Раз, є. І що, давайте... Та давайте підемо, що робити. Так. Тут явно вже хтось був. Ого. По-моєму, цих драконів е, більше, ніж завжди. <laughs> Я просто ще ніколи не був... Е...
Я ще ніколи не був на сервері в, в Нейзері. О, це в Зенді. Я щось не розумію цього прикола з такою кількістю драконів. І чому воно не зменшується. Так, в мене таке враження, що мене атакують ендермани. І здається, я б таки правий. Так, чуваки! А ви не хочете розслабитися так? Ге-ге-ге. Я все зрозумів. Не все тут так просто, як видавалося. Ну, мені не шкода ні меча цього, ні цих обладунків. Цікаво, а чому от деякий час полоска була одного кольору, от знов такого самого кольору. Так, здається, мене зараз вб'ють. Це виявляється не так просто, як, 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 як хотілося б. Да. <laughs> Це дуже навіть непросто. Ем, що можна зробити? Можна... Ем, можна попробувати ще раз піти. І взяти свої речі. Так, але я не хочу брати з собою цей меч. Е, ну, дубль два. Так, я сподіваюся, ендермани більше мене не будуть атакувати. Так. Ого. Нічого собі. <laughs> Круто. Оце круто. <laughs> І що робити? Тобто без броні цей dragon за один удар виносить... Може зробити собі металеву броню, мене, мене заліза просто неймовірно багато. Давайте зробимо собі залізну броню і спробуємо ще раз. Шкода, що dragon проходить через реально всі блоки, тобто нема такого блоку, через який він би не міг пройти.
Да, я думаю, що це я <laughs> був надто розбещений враженнями від дракона після сингла. І так просто піти сюди виявилось, напевно, помилкою. Так, минулого разу я десь сюди добіг. Два сердечка зносить він. Як ми щойно побачили. А де мої речі, цікаво? Та цікаво, що вони взагалі зберігаються. Це теж таке. Оу! Да. А якщо я... <laughs> Я поняв. Я поняв. Поняв, поняв, що туди наразі нема чого йти. О. Та й таке. Не знаю навіть, що далі робити. Давайте напишу. А, а ніхто не хоче на дракона піти. Я думаю, що ніхто мені не відпише, хто цікавий на сервері. Ну так. М-м, я витратив намарно десь вісім алмазів. Ну, нічого не зробиш. На дракона, я так розумію, ніхто не хоче піти. Тут я перепалю камінь, правда, не знаю, навіщо ще він мені. Е, та що тоді робити? Тоді... <laughs> Тоді нічого не буде. <laughs> Тоді на цьому, в такому е, нецікавому моменті е, серія закінчиться. Хто захоче піти на дракона, пишіть. <laughs> Не знаю, пишіть. Куди пишіть, не знаю, куди пишіть. Я насправді не знав, справді не знав, що в The End на сервері такі чудеса робляться. Ну, почитаю сьогодні віки. Я думаю, що для мене це був гарний урок. А все, скажу я наразі вам тоді папа. Чекайте серії. Завтра, здається, завтра має вийти перша серія нашого ultrahardcore. Я вам скажу, що там от було так само ultrahardcore. <laughs> Таке от. Чекайте першої серії. Я ж кажу вам папа. Будьте здорові, грайте в minecraft. З вами був doctorjuta. Бувайте.